Зараз нам потрібно вибігти звідси і чекати появи монолітовців. Перша хвиля буде ось тут у нас. Я молюся, щоб сталкери не зависли.
Блять, вони знову йдуть. Ну. А, та скільки ж їх? Усі на захист Залісся!
Тут ще якісь вороги з'явились. Готовий. Давай. Покажись. Є. Все, хай той вартівець собі біжить, я його не трогаю, він мене не трогає. Тепер сюди. Екзоскелетчик. Готовий. Ще звідки? Готово. Ще двоє готові. Тепер сюди. Так. Та блін, подохнеш ти. Так, там ще один, по ідеї, повинен бути. Готово. Так. Так. І ще один готовий. Так, у нас залишилося декілька монолітовців. Зараз їх бистренько треба перебити. Дохлий. Дохлий.
Відбилися, хлопці. Відбилися. Ми перемогли. Всі до актової. Хочу з вами поговорити.